Наше барбекю цибульку. О, вже чути, що шипить.
Так, ну то супер.
І до нашої цибульки беремо, кладемо ковбаски.
Як гарно. Просто як там, чи, чи є вуголь над тим є.
Та є. Чи може дати перцю на чи ні?
Ну да, і вже хай разом все робиться.
Наверх. Угу.
Вон чері і там що там. Потім ще тою цілою лопаткою. Або щипцями, або з бурхою вугілля, щоб воно
Так, даємо ще
жар дало.
перець болгарський.
Буде такий, типа, обід, печене продукти на вогні. З димком треба дати.
До речі, дуже, дуже корисно.
Треба дати ще ті патички з тими, з ароматом. Ну, коротше, є спеціальні досточки, які дають багато диму, і типа робиться таке, як, як копчене. Ефект. То досточки з дерева вишні, які дають спеціальний аромат такий гарний.
Ще поливаємо це все данським пивом.
Півасиком.
А, запах. Шкода, що через камеру не передається запах і смак.
Та, та. Вони потім мене будуть банити, казати, от ти скотина. Ми тут в окопі не маємо що їсти, а він там шашлик жарить. І здівається.
І накриваємо.
Але мене, щоб совість не мучила, то я роблю великі донати на армію.